Тема сьогоднішнього відео – це робота за кордоном та переїзд, що потрібно знати українцям. Якщо ви плануєте виїхати за кордон на роботу, але губитеся серед десятків запитань, з чого почати, яку країну обрати, скільки потрібно грошей на перший місяць і взагалі, які документи взяти варто з собою. У цьому відео ми розповімо вам покроково, як підготуватися до переїзду, уникнути помилок і зробити все легально та без стресу. Дивіться до кінця, і буде багато практичних порад і реальних кейсів. Перше. Вибір країни. Найчастіше українці обирають Польщу, тому що це близько, зрозуміла мова, багато вакансій. Але якщо дивитися на перспективу, на довгострокову, тим паче, варто подумати і про Німеччину чи Нідерланди. Там інший рівень життя, зарплат і взагалі соціальних гарантій, але й документи складніші. Друге. Найпопулярніші вакансії в цих напрямках. Перше – це парфумерні товари Німеччина, Гамбург. Ми шукаємо жінок, чоловіків та сімейні пари до сорока п'яти років, можна без знання мови, без досвіду англійської чи німецької. А все, що вам потрібно, це працювати в теплих складах з парфумами, дезодорантами, шампунями і так далі. В ваших обов'язках буде робота на лінії, упаковка, сортування, наліпки етикеток. Заробітня плата на ці вакансії становить тринадцять чотирнадцять євро бруто за годину і залежить від посади. Також доплачують за святкові та вихідні дні. А варто це взяти на замітку. Також у нас є актуальні вакансії і багато у Нідерланди. Так, улюблена серед наших клієнтів, а саме вакансія «Під готовий стікер» – це теплиці, овочі, склади, квіти та сезонні фрукти. Все залежить від того, куди ви хочете. А ми шукаємо на ці вакансії чоловіків, жінок, сімейні пари до п'ятдесяти років, можна навіть трішки старші, але потрібен фото в повний зріст для того, щоб роботодавець оцінив вас. Це такі города, як Гаага та Роттердам. Заробітня плата на ці вакансії становить чотирнадцять кома сорок три євро на годину, тому варто замислитись стосовно цих вакансій. Отже, які ж документи варто з собою взяти за кордон для легального працевлаштування і життя? Перше – це паспорт, друге – віза, запрошення від роботодавця та страховка. Усе це можете зробити в компанії OpenVisa. Отже, а наступним запитанням, скільки потрібно грошей для переїзду? Це цікаве запитання і дуже слушне, адже багато хто думає, що достатньо мати в кишені лише сто євро. Насправді варто розраховувати хоча б від шістсот до вісімсот євро на перший місяць життя за кордоном. Це буде ваш запас безпеки, поки ви отримаєте свою першу зарплату, поки лише приступите до виконання своєї роботи. І п'яте – це типові помилки.
Це довіряти шахраям, відсутність договору з роботодавцем, недооцінка витрат і ігнорування мовного бар'єру. Одне з найпоширеніших помилок – їхати на сіру роботу без контракту. Люди думають, що головне виїхати, а там розберуся. Але саме через це більшість потрапляє у проблеми. Тому, якщо ви зараз плануєте виїхати за кордон, головне робити все поетапно та легально. Ми, компанія OpenVisa, вже дев'ять років допомагаємо українцям знайти роботу за кордоном, підготувати пакет необхідних документів під ключ і безпечно адаптуватися в новій країні, адже наші менеджери на зв'язку двадцять чотири на сім з вами. Залишайте питання у коментарях, у наступному відео ми розберемо їх більш детально і підписуйтеся, щоб не пропустити наші нові цікаві відео. Пам'ятайте, виїхати легко, якщо знаєш як, і ми готові вам у цьому допомогти.